Тарифи на електроенергію для населення можуть зрости вдвічі, а для бізнесу на третину. Механізми перегляду тарифів – відкрите питання, і його розглядають у кількох держвідомствах. Наразі аналізують кілька варіантів. Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» заявив голова комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський. За його словами, без додаткових джерел фінансування неможливо полагодити пошкоджену енергосистему внаслідок російських атак. десять мільярдів доларів – сума, яка потрібна, аби замінити енергообладнання до наступного опалювального сезону. Нині ж в уряді дискусії щодо підвищення тарифів тривають. Головне, кажуть, продумати, як сплачуватимуть незахищені верстви населення.
Населення сплачують сьогодні по гривні сорок чотири і, відповідно, хто споживає більше двохсот п'ятдесяти кіловат годин, по гривні шістдесят вісім. Розглядаються деякі варіанти. Один із базових варіантів – це приблизно гривня сорок чотири і, е, гривня, дві гривні сорок копійок або дві гривні вісімдесят копійок. Це така ситуація. Е, я думаю, що саме головне в цій ситуації розробити якісну дієву програму забезпечення і захисту незахищених верств населення. Це основне.